Чудесна, неповторна осінь. Я вітаю вас, друзі, сьогодні. Хочу поділитися з вами певним моїм дослідженням. Я провела багато консультацій в жовтні місяці персональних, коли до мене зверталися люди на рахунок того, що і як їм робити в житті. Рожевий красивий захід, прекрасний вид. Знаєте, що я зрозуміла, друзі? На фоні ось цього ось вистояного насіння в кожній гілочці сьогодні я розповім вам про те, що в кожної людини є своя основна насінина, основна, яка посіяна в ній як талант, посіяна в людині як те, що бажає розкритися саме в цьому втіленні. І коли ми з вами говоримо про те, про сенси взагалі життя, то я вам хочу сказати основні запроси, які люди а, озвучують і хочуть знати відповіді на свої запитання. Це на моїх консультаціях. Це я вам говорю як метапсихолог, як людина, яка працює е, системно, коли ми розбираємо абсолютно все від початку до кінця. Ціль народження, ціль душі, талант, призначення і так далі. Я вдячна за відгуки всім тим, хто написав мені їх. Хто не написав ще, будь ласка, напишіть. Це буде корисно всім людям знати, що і як відбувається на моїх консультаціях. Але сьогодні, друзі, про сенси. Тобто люди задають питання, в чому сенс майбутнього, в чому сенс життя і на майбутнє, який буде крок. І скажу вам так, що в основному звуч... до мене приходять саме з такими запросами. Звичайно, приходять і, і розібратися у відносинах, і по здоров'ю також, але найбільше питань виникало на рахунок сенсів, як жити далі. Що робити, коли вже ця робота набридла, не підходить? Що робити, коли вже не знаєш, як проявити себе, ти не можеш по-старому реагувати на якісь певні речі вже, а по-новому не знаєш як. І ось дивіться, які питаннячка, е, якщо вони виникають, значить, є вже певний поштовх для рішень. Що значить втрата сенсів? Коли говорили ми про ці втрати сенсів, про... вони не відчуваються як втрата сенсів, а відчуваються по-іншому. Але відповіді будуть у мене сьогодні такі підказки для вас, для тих, хто дивиться мої відео. Я вдячна вам за коментарі, я вдячна вам за підписки, я вдячна вам взагалі за те, що ви мене підтримуєте, так? Мабуть, якби не ви, я б давно вже цей канал закинула би.
Але підказка для людей, які розбираються зі своїми сенсами. І гляньте, що звучить зараз в просторі. Я бачу е, три причини. Перша. Можу, але не хочу. Друга. Хочу, але не можу. І третя. Хочу і можу, але не знаю, що і як. І тут виникає що? Усвідомлення того, що є внутрішнє протиріччя саме в пошуку сенсу. Мабуть, воно зараз найсильніше проявлюється і в молодих людей, і в людей зрілих. Саме те, що вони хочуть розібратися з своїм сенсом подальшого життя. І ви знаєте, я передбачила ці речі, я говорила про це багато разів в своїх відео, і це є такий період зараз нашого життя, коли ми з вами пізнаємо нові сенси для себе. Але ці протиріччя потрібно розбирати. І саме основне, що я хочу сказати, як це розбирається взагалі, як воно відчувається. Це розбирається такими методами, в яких ти ці протиріччя просто бачиш. І виходить, що ем, багато хто думає, що якщо, наприклад, він займається духовними якимись практиками, то, в принципі, це є сенсом. Друзі, це не сенс, повірте. Перше, що треба зробити, щоб розгребти ці три питаннячка для себе. Перше, це треба е- розібратися зі своїми хотілками. Що ти хочеш, скільки, як, навіщо, чому. З хотілками розібратися, розгребти їх всі потрібно. Потім вийти на те, що ти відчуваєш на рахунок того, що ти хочеш. Якщо ти вже з хотілками розбираєшся, ти виходиш на відчуття від того, що ти розібралася або розібрався. Тобто ти переживаєш або задаєшся запитання, що я буду відчувати, маючи це, що я собі хочу. Тобто пріоритети розставляємо, потім відчуваємо на рахунок цього, і потім тільки засвічується сенс. Розумієте? І саме воно так працює, а не інакше. І хто б як не хотів прискорити ці процеси, повірте, не сильно вийде, тому що по-іншому не працює. Не працює по-іншому ця система. Тому, кому було корисно, поставте вподобаєчку. Напишіть ваш коментар, чи у вас є відчуття всередині, що ви десь втратили сенс, і ви його не бачите. І повірте, друзі, без того сенсу, який ти чітко промалюєш собі на майбутнє, Ти не зробиш зараз жодного кроку. Будеш і далі переживати і блукати в своїх внутрішніх протиріччях. Тому я запрошую вас все ж таки на мої консультації. Напишіть мені, заходьте на мій сайт, там є посиланнячко, визначайтеся. Це буде вам дуже корисно. Ви зробите прорив в самих собі і різкий розворот до себе, а не від себе. І все розкладається зовсім по-іншому. Тому сьогодні так, всього вам найкращого. До наступних відео. До побачення.